Після падіння режиму Асада Сирія намагається визначити новий курс розвитку. У Дамаску створено тимчасовий уряд, який очолить Мухаммед Аль-Башир. Міжнародна спільнота наголошує на ризиках дестабілізації регіону, зокрема відновлення активності радикальних угруповань.
У той час, як Ізраїль посилює свої оборонні позиції, Є С і С Ш А закликають до обережності у вибудовуванні нової політики. Події в Сирії стають черговим випробуванням для світового порядку і регіональної безпеки. Деталі в матеріалі Анни Янько.
Повалення режиму Башара Асада створило умови для створення у Сирії тимчасового уряду, першого за тринадцять років громадянської війни. До першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року його має очолити Мухаммед Аль-Башир. Башира називають близьким соратником Абу Мухаммед Аль-Джолані, лідера радикальної сунітського угруповування Хаят Тахрір аш-Шам. Саме Джолані та це угруповування стали ініціаторами та рушійною силою успішного наступу на Дамаск. До того ж, Аль-Джолані мав свого часу безпосереднє відношення до сирійського відділення терористичної організації Аль-Каїда. Тому майже відразу держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен наголосив на ризиках відродження впливу в регіоні Ісламської держави.
The end of this regime is a defeat for all who enabled its barbarity and its corruption, none more than Iran, Hezbollah, and Russia.
Кінець цього режиму – це поразка для всіх, хто дозволив це варварство і корупцію не більше, ніж Іран, Хезбола і Росії. Цей момент представляє історичну можливість, але він також несе в собі значні ризики.
So this moment presents a historic opportunity, but it also carries considerable risks.
Історія показує, як швидко момент обіцянок може перерости в конфлікт і насильство.
History shows how quickly moments of promise can descend into conflict and violence.
ІДІЛ намагається використовувати цей період для відновлення своїх можливостей, створення безпечних притулків.
ISIS will try to use this period to reestablish its capabilities, create safe havens.
Як показують наші високоточні удари на вихідних, ми сповнені рішучості не допустити цього.
As our precision strikes over the weekend demonstrate, we are determined not to let
В Є С слідом за С Ш А також висловили занепокоєння. Глава євродипломатії Кая Каллас наголосила, що Сирія після повалення режиму Асада не повинна повторити жахливі сценарії Іраку, Лівії та Афганістану.
Перші сигнали позитивні, але ми не будемо поспішати з укладанням будь-яких угод. Важливо, щоб ми підтримували тісні контакти з регіональними та глобальними гравцями, щоб допомогти Сирії побудувати нормальне життя.
В той же час Ізраїль почав проводити на території Сирії військову операцію. Цахал завдав ударів по двохсот п'ятдесяти ключових військових об'єктах, включаючи бази Камішлі, Шиншар та аеропорт Агрба. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу заявив, ці дії спрямовані на безпеку його країни на фоні можливого приходу до влади в Дамаску ісламських сил.
אנחנו נוקטים בכל הפעולות הדרושות לנסות להבטיח את ביטחוננו מול המצב החדש שנוצר בסוריה.
Ми вживаємо всіх необхідних заходів для забезпечення нашої безпеки у зв'язку з новою ситуацією, що склалася в Сирії. Разом з міністром оборони Ісраїлем Кацом і за підтримки всіх членів Кабінету міністрів я доручив Цахалу захопити буферну зону між нами і Сирією, а також позиції, що контролюють її і прилеглі до неї.
עם שר הביטחון ישראל כץ ובגיבוי כל חברי הקבינט, הנחיתי את צה"ל לתפוס את אזור החיץ בינינו לבין סוריה ואת העמדות השולטות והסמוכות. זה כולל גם את פסגת החרמון, מה שקרוי החרמון הסורי.
Сьогодні всі розуміють величезну важливість нашого перебування там, на Голанах, а не біля підніжжя Голан.
אחרי נפילת המשטר בדמשק, חמאס מבודד יותר מתמיד.
Наш контроль над голанськими висотами гарантує нашу безпеку, гарантує наш суверенітет.
הוא קיווה להתלכדות הזירות.
Ізраїльські війська вже знищили сирійський військовий флот. Цахал закріплюється у буферній зоні між Сирією та Голанськими висотами. Військовим віддали наказ про створення стерильної оборонної зони на півдні Сирії.
The one who leads and takes uh, control in Damascus right now, Jolani and others, are people with an extreme ideology of radical Islam.
Що стосується ситуації, яка склалася зараз, то ті, хто керує і контролює Дамаск, інші міста, це люди з крайньою ідеологією радикального ісламу. Тому наші очікування від нового утворення реалістичні, і ми будемо стежити за їхніми кроками.
That's why our expectations from the new entity are realistic, and we will uh, follow their steps and we will follow their deeds.
Єдиний інтерес, який у нас є, це безпека Ізраїлю і його громадян. Ось чому ми атакували стратегічні системи озброєння, такі як, наприклад, залишки хімічної зброї або ракети і ракети дальнього радіусу дії, щоб вони не потрапили до рук екстремістів.
The steps we took, the only interest or the only interest.
А ось спеціальний посланник О О Н щодо Сирії Гейр Педерсон, виступаючи в Женеві, закликав Ізраїль припинити завдавати удари по країні, яка тільки стає на ноги після правління кривавого режиму Асада.
Continuing to see Israeli movements and bombardments into Syrian territory.
Ми продовжуємо спостерігати пересування ізраїльських військ і бомбардування сирійської території. Це має припинитися.
This
Надзвичайно важливо, що зараз ми не бачимо жодних дій з боку жодного міжнародного гравця, які б знищили можливість здійснення трансформації в Сирії.
don't, don't see any action from any international actor that destroys.
Свою позицію щодо подій в регіоні формує Туреччина. Протягом тринадцяти років Анкара залишалася одним з ключових геополітичних гравців у сирійському конфлікті.
Olan Suriye halkıdır.
Президент країни наполягає на тому, що новий період історії Сирії має базуватися на мирі та діалозі. Не приховують турки і свого занепокоєння щодо посилення курдських угруповувань в регіоні, які також приєдналися до повалення правління Асада.
Diyalog yoluyla çözme çağrılarımız eski rejim tarafından küstahça reddedilmiş, ülkemizin uzattığı elin değeri bilinmemiş, manası anlaşılmamıştır.
Наші заклики вирішити сирійський конфлікт шляхом діалогу були зарозуміло відкинуті старим режимом. Рука, простягнута нашою країною, не була оцінена, а її значення не було зрозумілим. Башар аль-Асад втік, залишивши після себе Сирію, де майже один мільйон людей було вбито.
Esed arkasında bir milyona yakın insanın katledildiği, on iki milyon insanın
дванадцять мільйонів були змушені виїхати, а багато міст перетворилися на руїни.
kaldığı birçok şehri enkaza dönmüş bir Suriye bırakarak kaçmıştır.
Я вірю, що туга наших сирійських братів за своєю країною, яка тривала тринадцять років, поступово закінчиться. Ми вже почали бачити ознаки цього.
Kahire'de hangi
Одним із спонсорів режиму Асада протягом останніх тринадцяти років була Москва. Її військова підтримка на рівні з підтримкою Ірану дозволяла утримувати всі ці роки контроль над значною частиною країни. Проте війна в Україні суттєво ослабила російські можливості.
Ми бачимо, що Росія не може воювати на два фронти. Це очевидно зараз з подій в Сирії. Чому? Тому що значні втрати Російської Федерації в Україні призвели, призвели до того, що Москва вже вивела з Сирії більшу частину підготовленого особового складу і техніки, ну і, власне, залишила свого союзника режим Асаду без необхідної підтримки.
І як наслідок ми бачимо відступ, відступ не лише сирійської армії, але й російського угруповання військ в Сирії.
Евакуація російських військ із Сирії та можлива втрата морської та авіаційної баз в Тартусі та Шмеймімі – це серйозна геополітична та репутаційна поразка Путіна та відповідний сигнал усім країнам, які орієнтуються на російську допомогу. А також сигнал країнам Заходу, які шукають важелі впливу на Кремль у питанні переговорів про припинення війни в Україні. Аненько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».